У війні проти російських окупантів більшість європейських країн підтримують Україну. Болгарія не виняток. Журналіст «Нового дня» зустрівся у Львові з віце-консулом Республіки Болгарія Михайлом Гуком та попросив розповісти про підтримку українців братнім болгарським народом. Болгарія – одна з країн, яка з початку повномасштабного вторгнення надала прихисток українцям, які втікали від війни. Статус тимчасового захисту отримали понад сто сорок три тисячі людей. Насправді ж, кількість українців, що переткнула кордон Болгарії після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, склала майже вісімсот п'ятдесят три тисячі. А це почесне консульство Республіки Болгарії у Львові. Воно одне з найновіших у місті, розпочало свою роботу у дві тисячі чотирнадцятому. Тут, у парку поруч з консульством, діє болгарська школа, щоправда зараз закрита на канікули. До повномасштабної війни проводили і спільні культурні українсько-болгарські проєкти.
У Львові, в Одесі, ну і в Києві.
В Україну і зараз приїжджають болгарські науковці, готові до співпраці. Але у зв'язку з війною акценти в першу чергу змістилися на допомогу українцям.
Їх багато, але мені Володя каже, як тільки пішов процес війни, Болгарія перша зголосилася прийняти біженців за свій рахунок. І в першу чергу вона погодилася на дітей, бо багато санаторіїв є. Навіть то, може, Пловдіві великий санаторій є, потім пляжі, то все. І так потихеньку, потихеньку, і перша вона почала поставляти, як же по-російськи скажу, снаряди. Бо дуже багато складів озброєнь в Болгарії. Майже в кожній горі є склад. Отак помаленьку, але я вам скажу, той, хто знає біду, той співчуває людям. І болгари не є такі, вже, як кажуть, розкішні і багаті, але чи можуть, тим і діляться.
Окремі політики в сьогоднішній Болгарії відкрито чи завуальовано не на боці України в цій війні. Проте по них не варто судити всю Болгарію, говорить віцеконсул. Одна з причин прихована в минулому – вдячність Росії за допомогу в боротьбі з Османською імперією в минулі століття. Втім, в переважній більшості жителі країни співчувають та підтримують українців, адже самі свого часу пережили немало важких історичних подій і розуміють, як це.
Є таке заключення, що всі завойовники, які приходили в Болгарію, намагалися переписати історію Болгарії, ціла історія. А завойовники, які приходили в Україну, її собі забрати, українську історію.
На карті Європи Болгарія невелика країна, менша за Україну, проте вона і надалі підтримуватиме українців. Один з напрямків цієї підтримки – допомога військовим, які отримали важкі поранення під час захисту батьківщини. Ця ініціатива вже була успішно реалізована у двадцять другому році і має отримати продовження в майбутньому.